А вже наступного дня, у День пам'яті жертв політичних репресій, в останній шлях проводжали молодого десантника. 5 травня поблизу Тоненького на Донеччині загинув старший солдат, десантник Костянтин Рогачов. Констянтин народився 27 листопада 1991 року в Дніпродзержинську. У 2010 році закінчив ПТУ №26. Проходив строкову військову службу у 10-11 роках, а з березня 22 року захищав рідну землю Україну. У нього залишилася дружина, донька та мати. Вічна пам'ять і слава герою.
Мы тебя помним мужественным, заботливым, справедливым.
Вчера буквально пересматривал детские все фотографии. Ты для меня таким же вот маленьким, рыженьким и останешься. Ты настоящий герой. Десантники не умирают, они уходят на небо.
Очень хороший одноклассник, прекрасный одногруппник. С самого малку вместе. И вообще он герой. Улыбчивый, добрый, отзывчивый. В общем, настоящий человек. Слава героям!